Вулиця Енгельса в Черкасах стала історією. Віднині її іменуватимуть як В'ячеслава Чорновола. Таке рішення далося депкорпусу непросто. Передували йому бурхливі дискусії, як і під час вівторкової сесії. Тоді, нагадаю, усього кількох голосів забракло для перейменування вулиці. Хто передумав і таки допоміг поставити крапку в десятирічній епопеї, розкаже Вікторія Курченко.
Сесійне дежавю у порядку денному знов питання про перейменування вулиці Енгельса на Чорновола. І знову у депкорпусі два ворогуючі табори. Вільні демократи з батьківщинівцями незмінно на боці земляка. Комуністи їм нагадують, перейменування вулиці не любе місцевим жителям.
Неоднозначні ці питання. Це політичні питання. Черкаси не Львів, не Івано-Франківськ. І наші люди завжди, запам'ятайте, завжди мають свою думку і свою точку зору. І, на жаль, ці авторитети різні в наших містян.
Комуніст Білоусов за традицією намагається зняти це питання. Як не вдається, на поміч із альтернативою приходить соціаліст Радуцький.
Я вношу пропозицію. Соборну площадь перейменувати на площадь В'ячеслава Чорновола. Якщо у нас Соборна площу не чіпать, друга є пропозиція, я її вношу. Площу Європейську перейменувати на площу Чорновола.
Так, каже депутат, містяни не матимуть клопотів із документами. Посадовці ж запевняють, їх і так не буде.
В разі перереєстрації місця проживання, так, буде автоматично внесено запис. В разі купівлі-продажу нерухомості в договір купівлі-продажу буде внесена нова адреса. Тому я не бачу і для громадян зайвих витрат.
Не бачать причин лишити вулиці стару назву і регіонали, хоча 2 дні тому їхніх голосів якраз і забракло, аби рухівець таки здолав марксиста. Задню біло-блакитні увімкнули просто посеред сесії. За словами секретаря міськради тієї ж партії, їх образив виступ бунтаря Булатецького. Утім, в голови фракції версія інакша.
Мы выслушали мнение, пришли ветераны с улицы Энгельса, которые были за то, чтобы осталась улица Энгельса. Пришли другая сторона, которая высказала точку зрения по поводу переименования улицы имени Вячеслава Черновола. И, естественно, у нас возникла, скажем так, честно говоря, двоякая мысль.
Тепер регіонали таки за Чорновола. Тим паче, кажуть, напередодні його 75-річчя. Рухівцю свої голоси віддають загалом 35 депутатів. Переможний реванш взято, комуністи на знак протесту залишають сесію. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.